Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про те, наскільки важливо полюбити свій хрест. І мова не піде за сам символ, натільний чи будь-який інший. Полюбити хрест – це в першу чергу розіп'яти свою душевність, яка дуже часто стає причиною нашої гріховності. І знаєте, нести свій хрест – це не завжди про страждання. Дуже часто це про те, коли ми відмовляємося від свого плотського на користь свого духовного. Наприклад, війти в служіння, яке теж вимагає потраченого часу і ресурсів. Для цього потрібно смиріння і для цього, звичайно, потрібно прикласти зусиль. І тут треба розуміти, що б ми не робили для Бога, важливо це робити по совісті. Бо якщо совість у нас спить, то, як говорив апостол Павло, це схоже до кораблетрощі у вірі. А нам, звичайно, такого не потрібно, тому потрібно завжди з совістю відноситися до всього, що ми робимо для людей і для Господа.